СБУ та Нацполіція викрили колишніх топ-посадовців теплоенергетичних компаній Івано-Франківська на заволодінні бюджетними коштами під час постачання та виробництва теплової енергії. За матеріалами слідства, впродовж двох опалювальних сезонів 2021-2023 років посадовці штучно завищували ціни за тепло, привласнивши таким чином понад 71 мільйон гривень. До організації схеми виявився причетним мешканець Київщини, власники низки компаній та об'єктів у сфері енергетики. Для реалізації оборудки він створив дві афілійовані компанії, які орендували близько 25% теплогенеруючих та теплопостачальних потужностей Івано-Франківська. Для збільшення прибутків підконтрольні структури уклали між собою договори оренди та суборенди одного й того самого теплогенеруючого обладнання і теплових мереж. Витрати за цими угодами були включені до тарифів на виробництво та транспортування теплової енергії, які сплачували кінцеві споживачі. Крім того, під час формування тарифів зловмисники приховували реальні втрати тепла в мережах, через що мешканці міста недоотримували тепло та переплачували за ненадані послуги. У ході реалізації оборудки організатор схеми отримав контроль і над рештою 75% міської теплоенергетичної інфраструктури, котельнями та тепловими мережами, які перебували на балансі комунального підприємства. При цьому комунальне підприємство зазнало збитків через недоотримання компенсацій за втрати теплової енергії та оплату транспортування неіснуючих обсягів тепла. Чотирьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна.